Працівники Рівненської військової ремонтної бази нині виходять у дві зміни. Адже через складну ситуацію на сході країни потрібно якомога швидше повернути до життя значну кількість бойових машин та спецтехніки. Аби самохідна артилерійська установка знову була на ходу, фахівці працюють цілий тиждень. Бронемашини півстоліття мирно простояли, але через агресію сусідньої держави довелося реанімувати і застарілі зразки.
Міняли коробку, заміна коробки. Коробки передач повністю. Бо та я вже розбили вони її повністю. Двигуна ставили на місце, вони теж його десь хотіли зняти, видно, да й. Ну, а тепер все, центровку поставили двигуна, робили центрування.
На Західній Україні лише одна така військова частина, тож БТРи, протитанкові гармати, міномети та гради надходять звідусіль. На стелажах чекають свої черги майже 200 запчастин.
Мотор це
Ремонтують тут і накатники гармат. Від їхньої справності залежить не лише влучність пострілу, а й життя екіпажу бойової машини. Невдовзі оновленими тут БМП замінять знищені під Волновахою. Із них знімуть застарілі радіостанції та облаштують більше місць для десанту. А ще в частині налагодили пошиття шоломофонів. Вже вироблено понад 200 одиниць. Справа, кажуть швачки, непроста, адже цей елемент обмундирування має 47 складових.
Привезли нам отакі шлемофони з військ. Старі шлемофони, порвані такі, ну, зовсім, дивіться, отакі ось, о, порвані зовсім. Ми перешиваємо їх на нові. Все в нас повністю нове йде. Тільки, ну, беремо оці вуха, відмиваємо, відчищаємо їх і переставляємо сюди. А так все, у нас підкладочка нова.
Від початку року на ремонтній базі частини було відновлено близько 30 одиниць артилерійського озброєння, а ще 150 паливних насосів, 36 гальм відкатних частин та 10 накатників танкової гармати.
Так як ми знаємо, що у нас техніка зараз вся 20, практично вся, 20 і більше років експлуатації, тому відказів і пошкоджень досить багато. Тому і інтенсивність роботи наших цехів і наших підрозділів гораздо збільшилась. Були такі моменти, коли ми працювали в дві зміни. От, навіть були такі часи, коли працювали в нічний час.
Але сьогодні на базі вкриваються іржею тисячі одиниць спецтехніки радянських зразків. Їх виставили на продаж, хоча можна було б розібрати на запчастини, яких бракує Збройним силам. Однак питання зависло в повітрі. Ремонтники сподіваються, що вже найближчим часом вище військове командування дозволить їм розпоряджатися цими металевими привидами.
Для того, щоб її повністю відновити і поставити в стрій, це процес досить якби затратний. Але якщо елементи з неї використовувати для відновлення іншої техніки, то це Це, можливо, там певний такий термін є технічний канібалізм, але він себе дуже виправдовує фінансово.
Тут вірять, відремонтована техніка потрапить в умілі руки і допоможе українським воякам виконувати бойові завдання.